Доброго дня, друзі! Сьогодні розкажу вам про цікаве досить радіо від виробника TECSUN, TECSUN P L триста тридцять. Як бачимо, приїжджає ось такій коробочці з ярличком. Тут пише TECSUN P L триста тридцять F M, M V, S V, L V, S S B, D S P Full Band Radio. Що нам говорить про широту його прийому? Всередині у нас знаходиться ось така коробочка кольорова, досить гарно розмальована, з надписами по-китайськи, по-англійськи. Тут описані його всі характеристики, як бачимо, яких є досить багато. Ну і на цій стороні по-китайськи написано. Так само видно його характеристики, ну тут ми розбирати не будемо дивитись, заостряти на ньому увагу. Є кю ар-код. Ось така от коробочка. Давайте дивимося, що всередині. Так, давайте почнемо з інструкції. Ось така чорно-біла інструкція на англійській мові. Досить все розписано гарно, двадцять сім сторінок. Відложимо на бік. Е, також є для зарядки вже у нас кабель Type-C на Type-A. Тобто заряджати ми зможемо від любого свого блока живлення, ну, такої середньої якості. Не твердий, не м'який. Також є ось така гарнітура з роз'ємом три і п'ять міліметра. Е, скажу зразу, що звучить досить непогано. Звичайно, не, вау-ефекта не викликає, але для користування цілком підходить. Так, далі у нас тут саме радіо. Я вже його, в принципі, діставав. В такому кульочку приїжджає. Фірменне такий він, типу, похожий такий на замш. Щось типу такого плану зі шнурочком, який стягується. Всередині такий приємний на дотик. Еластичний такий, типу, м'ягенький так само. Досить все гарно і якісно зроблено. І сам наш приймач ось такого плану. Давайте розглянемо, що в нас, у нас тут є. Є роз'єм три і п'ять для антени зовнішньої підключати. Так само є три і п'ять міліметра для навушників. І Type-C порт для зарядки самого радіо. Тут у нас досить гарно все реалізовано. Звук можна регулювати і по, е, по частотам переміщатися за допомогою ось таких валкодерів.
Як бачимо, вони такі мають щелчок невеличкий такий, зубчасті колесика. Антенка. Давайте зразу вам її заміряю. Так, скільки вона має? п'ятдесят сантиметрів. п'ятдесят сантиметрів антенка. Далі, з цієї сторони у нас є такі вентиляційні отвори, я так розумію. І тут у нас відсік для батарейки. B L п'ять C, це така сама, як була колись на Nokia. Старенький, три і сім десятих вольта, тисяча міліампер. Ну так вони десь мають, плюс-мінус в тому районі. Тут бачимо наші характеристики вказані на радіо. Так, щоб було вам краще видно. Все розписано, які частоти приймає. В порівнянні з P L триста десять тут трошки розширеніший ось цей S V діапазон. тисяча сімсот одинадцять на, до тридцяти тисяч. Там було, якщо я не помиляюсь, від двох тисяч триста і десь до двадцяти п'яти. Там не було сі бі. Тут уже є сі бі. Ну, ось такого плану радійка. Давайте ще її зважимо. Хоч там в характеристиках указано вага, але нехай буде двісті двадцять вісім грам, це з батарейкою. Відложимо в бік. І давайте перейдемо до самого радіо. Е, органи управління тут такі досить якісно все зроблено. Кнопочки резинові. Єдиний мінус, що клавіатура не підсвічується. Так, далі дивимося. Е, кнопочка включення червона. Нажимаємо. Він у нас включається. Звук по частотам. І виключення. Що гарно, що бачите, він так затухає не зразу, а таким типу плавним переходом, що досить зручно. Далі, і що у нас тут є ще по функціоналу? При довгому нажиманні кнопки ми можемо регулювати наш sleep time, тобто виключення від одної хвилини і до ста двадцяти. Так, ладно. Чи я не включив, ага, одну хвилину лишив.
Далі. Е, Дайте я звук зменшу. Можемо регулювати наш тайм, тобто ось цією, цим валкодером годинник бачимо налаштовувати цим валкодером хвилини. Досить зручно. Далі цією кнопочкою ми можемо регулювати будильник. Ось у нас він тут пригає так само. Так само цим верхнім валкодером годину наставляємо, цим хвилину. Хвилини. Як це класно, в принципі, настраювати будильничок собі і просинатися під якусь музику. Досить, досить класно. Далі цією кнопочкою ми можемо так само регулювати ось ці наші характеристики. Що у нас буде виводитися? Годинник, е, таймер, чутливість прийому. Ось такі характеристики. Далі. При виключеному радіо ми можемо так само регулювати ось F M Select. Якщо нажимаємо шістдесят чотири сто вісім, сімдесят шість сто вісім, вісімдесят сім сто вісім. О, тобто ширина F M е, прийому, такого так званого. Далі, ось цією кнопочкою ми можемо включати Long Wave, тобто прийом довгих хвиль. Бачимо, зараз включено. Ще раз нажавши, ми його виключимо, цей прийом. Ось якось так. Давайте включимо. Далі цією кнопочкою ми включаємо е, крок нашої сітки, європейський або американський, дев'ять кілогерц або десять. Бачимо зараз. Щось не хоче нажиматись. В общем, переключається одним словом. Також ми можемо з допомогою ось цієї кнопочки регулювати, бачимо, плавно по одному кілогерцу. Переходимо раз, по одному. Можемо зразу десятками.
Так. Далі цією кнопочкою ми можемо переходити в режим F M. Нажали F M. Нажали, якщо довге зажимання, пішов пошук. Автоматично буде зараз зберігати станції. Що хочу сказати, що якщо станції з слабеньким рівнем сигналу, воно не завжди може їх запам'ятовувати в пам'ять. Тому якось так зараз воно просканує, я вам покажу. Отак от приймає.
Told me to be strong.
Розвивати нашу власну культуру, нашу власну мову і жодною мірою не бути в полоні російської літератури, тому що тоді.
Так звучить. Давайте скрутимо звук. Далі підемо по клавіатурі. Далі цією кнопочкою ми можемо переключатися між Medium Wave і Long Wave, тобто середні хвилі і довгі хвилі. Звичайно, воно буде включатись от зараз. Бачимо, M W включилось, Medium Wave. При ще одному нажиманні включиться Long Wave, але це якщо ми тут е- були задіяли ті Long Wave, їх треба включити зарані, як то говориться, і тоді все буде працювати. Далі, оця кнопочка V F V M може нам переключатися між збереженими станціями. У мене тут збережених в принципі нема, але тут можна переключатися між частотним та якби і канальним режимом. Тобто вже канали, які збережені в пам'ять, можемо собі переміщатися. Далі тут ми регулюємо два і п'ять, бачимо ширину нашого приймаємого сигналу. Далі у нас тут є ще, наприклад, давайте покажу, включимо F M. Наприклад, ми знайшли собі F M, хочемо зберегти і можемо вибирати потім ось цією, цим валкодером верхнім, в який номер каналу ми хочемо зберегти, наприклад, двадцятий. Тепер, наприклад, якщо ми хочемо подивитися, чи воно у нас збереглося, беремо V F V M і, наприклад, ми зберегли під двадцятим номером. Ось бачимо двадцятий номер, канал збережено. Тобто все окей, все працює. Також ми можемо подивитися, скільки каналів у нас може зберегтися. Дивіться, для цього ми нажимаємо Memory в F M. Це в нас сто каналів. Далі в Medium Wave сто п'ятдесят каналів. На довгих хвилях це у нас так само сто каналів. І на середніх хвилях це у нас вроді би саме більше, хоча ні, в принципі, так само сто каналів. Сюди по сто каналів. Що ж, давайте тепер послухаємо якісь станції без музики.
Приїхав. Е, я забула, та, як він називається. Так швидко хотіла сказати. Так, коротше, то не актор, то Трюдо. Джастін Трюдо. Такий гарний, як намальований, ніби е, голлівудський актор. Ой-ой-ой.
Ще при нажиманні кнопочки сім ми можемо регулювати.
Кажуть, синоптики, сьогодні плюс п'ять буде максимально.
Зараз не хоче. Виставивши кнопочку, ну, тут, тут значення десь тридцять, це та якби е, гучність динаміка нашого, щоб він не було іскаження. Давайте зробимо п'ятдесят, нехай буде. Ось.
Ваша нова історія. Центр продажу на Щирецькій, тридцять шість. Автосалон «Рік Авто». Енергоефективність класу С. Реклама.
дев'ята нуль п'ять, доброго ранку, це...
Том Круз.
Що, що?
Том Круз.
Комісія. Друге місце вперше в своїй історії посіла Альтернатива для Німеччини, яка виступає за припинення військової допомоги Україні.
Отак звучать. Звучить і еф ем приймач. Давайте зараз послухаємо, як вона буде щось ловити у нас чи не буде на коротких хвилях. Ну так як зараз білий день, то давайте пошаримося трошки по двадцятці. От чуємо морзянку. Далі що в нас тут буде? еф те вісім.
Ну, нагадаю, це в мене в квартирі на, на кусок дроту, так можна сказати. Тому можуть, може бути прийом не завжди хороший, але послухати щось можна.
Пропускаю. Тамара Зоя и все, да? А, вот, все, все, да, как открываешь. Проваливается, коллега, радиознак девять, Татьяна Зоя. Добрый, добрый день. Немножко, пятьдесят шесть, два.
Давайте для прикладу послухаємо, послухаємо, як буде звучати. Мені більше подобається А Т С двісті, ну просто для прикладу. Як на мене, він краще приймає. Не знаю, оціните.
Всего доброго, Мартанска, всем привет. Спасибо. Я на частоте радио Зинаида семь Борис.
Э, никто не ожидает радио Зоя семь Борис.
Давайте і на тому радіо включимо. Просто для прикладу. Давайте послухаємо чотирнадцять сто двадцять два, як тут звучить.
Да, принятые Тамбов, без проблем, без проблем. Юрист, опять ходите, поработайте. Здоровья вам с прошедшими, наступающими, наступившими праздниками. Всего самого доброго, Тамбов, семь три. Спасибо, Слава. Да, а ты забыл. Что там на выходе?
Ну, в принципі, в принципі, і той ловить. Ну, мені щось здається, що тут краще.
семь одиннадцать. И таким же кабелем
Можливо, це моя суб'єктивна думка.
Видел много раз. Знаете, то, что пришло сегодня к нам на Украину, мне было это известно и понятно, не от каких-то источников.
Ну, давайте послухаємо чотирнадцять сто тридцять. Це так, для порівняння. Чисто підключив. чотирнадцять сто тридцять. Чекайте, бо збивається. Ой, чотири. Ну, ось так, бачимо, приймає цей приймач.
Как бы откровение которого Господа я делился со многими, со многими, и даже когда началось Ты выйдешь почти почти. Я говорю, так может сейчас, сейчас еще есть время, быстрее. Нет, нужно так сделать, как хочет этого Бог, не как я хочу, а как хочет этого Бог.
Але без антенки, бачимо, ловить.
И было показано такой сон, интересный сон. Над моей головой, над нашей крышей летают большие огромные бомбы. И я смотрел, думаю, ну слава Богу, к нам не прилетит. А оно будет все время где-то летать. Но в моем представлении то, что Бог дал, я понимал его не
Э, пока работал, я был в теме в этой. А так я прочитал тоже, что там позывные будут выдаваться. В суффиксе, по-моему, Z после буквы будет. Ну, по крайней мере, привыкнуть можно будет. Вот. Ну а как там со сдачей будет? Конечно, может быть, не совсем правильно, что надо по новой там сдавать какие-то экзамены. Я считаю, что у тех, у кого были, и твоему семейству большой привет. Всегда.
Километрова станция негромко проходит. С чем связано, <laughs> непонятно. Благодарю за крипто здоровья. Владимир, город Майкоп, например.
Ну, ось такого плану прийом. <clears throat> Хотів вам показати просто порівняння навіть з тим А Т С-ом. Я його собі лишив. В принципі, TECSUN хороше дуже радійко. Можна сказати, що флагман серед бюджетних радійок. Від себе скажу, що мені він так само дуже сподобався. Е, хороше радіо. Що ще можна сказати? В принципі, дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.